З малих років я живу в оточенні цієї людини. Величний монумент на Київській площі якраз напроти сакрального для кожного українця храму Святої Софії Премудрості Божої Матері. Назва знаменитого княжого міста неподалік від столиці. Міста чи то двадцяти семи, чи то двадцяти восьми музеїв. Точно ніхто не знає. Бойовий орден часів тої війни, на яку пішов мій сімнадцятирічний тоді батько. Обласний центр України, який колись називався Проскурів. П'ятигривнева купюра, геніальний Богдан Ступка в його образі в блискучому вогнем і мечем Єжи Гофмана. Це картинки, книжки, виставки, поштові марки, пивний бар часів моєї чернівецької студентської молодості. Богдан Хмельницький – невід'ємна частина нашого національного міту. Його анатомічно, можна сказати, навіть сильніше. Прозекторське дослідження зробив знаний історик та педагог, доктор філософських наук, професор Петро КРАЛЮК. Академічний, спокійний, зважений, всебічний аналіз починається безсумнівним, як на мене, твердженням. Цитую. «Білих і пухнастих героїв не буває, зокрема національних». Історичний діяч, котрий отримав статус героя національного, як правило, визволяє свій народ, веде його до перемоги, до перемоги, водночас поборюючи ворогів. А тепер запитаємо, кого до яких перемог привів гетьман Богдан Хмельницький? Провідник спустошливої багаторічної війни, яку до сьогодні називають чи то національно визвольною війною українського народу, чи то національною революцією. Не замислюючись над тим, що ані українського народу в столітті сімнадцятому не існувало, ані визволятися йому не було від кого. Жив собі та й жив. Так от, про перемоги. Всі перемоги – суцільна руїна. Занепад найдемократичнішої держави свого часу Речі Посполитої, спільної справи трьох народів – руського, польського та литовського. Сотні тисяч вбитих, замучених, зґвалтованих, проданих у рабство поляків, євреїв, русинів. Знищення міст, ремісничих цехів, торгівлі, шкіл, католицьких, православних, протестантських церков, синагог. Антропологічна катастрофа на теренах сучасних ліво- та правобережної України. Фактичний продаж у московське рабство цілого народу. Цитую Миколу Костомарова.
Назва руїна не вигадана. Вона залишилась в народних спогадах, особливо відносно правобережної України, яка буквально була обернена на руїну. Тарас Шевченко. Великий, славний та не дуже, якби ти на світ не родився, або в, в колисці ще упився, то не купав би я в калюжі тебе преславного. Амінь. Не можу не погодитися із Петром Кралюком. На сьогодні маємо таку Україну, яку маємо. Та батьківщину не вибирають, зате можна зробити її кращою. Але для цього варто хоча б засвоїти уроки історії. Петро Кралюк, Богдан Хмельницький. Легенда та людина. Моя книга.